Зараз маємо долучити ще одного гостя до нашого ефіру – Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Сергію.
Добрий день.
Доброго вам дня. Хочеться поговорити про те, що, власне, відбувається на Сході, зокрема навколо Соледара і Бахмута. Які новини ви маєте? І, знаєте, таке питання, а навіщо, власне кажучи, росіянам Соледар і Бахмут? Тому що версій багато і різних. Навіть я бачила, генерал Бен Годжес там висловлював припущення, що це символічно і що це взагалі не військові цілі. Ну, але тим не менш, ми ж розуміємо, що не військові цілі вони беруть по військовому. І от яка, яке ваше бачення цього?
Ну, Східний фронт залишається головним головною ділянкою боротьби за нашу незалежність, суверенітет. І, відповідно, там ведуться найжорстокіші, найагресивніші бойові дії. Ворог діє на Бахмутському, Авдіївському та Лиманському напрямках, найбільше боєзіткнення. І головним осердям цих бойових дій є Бахмутський напрямок, особливо в останній тиждень це Соледар. Там наші підрозділи тримають оборону, не дивлячись на всі заяви ворога. І, зокрема, тільки за цю добу ворог обстріляв сто тридцять чотири рази сам наші позиції в самому Соледарі і в, навколо нього. Ну, проте і наші підрозділи дуже активно, використовуючи безпілотні системи, наносили удари по ворогу. І, зокрема, на Бахмутському напрямку за цю добу було вбито сто тридцять шість окупантів, дев'яносто п'ять отримали поранення. Відтак, головною метою Бахмут, чому Бахмутський цей напрямок, Соледар стали, це вже така реактивна, якби, політика військова Росії, тому що коли маючи план бліцкригу буквально на лічені тижні, ти стикаєшся з спротивом величезної країни, з мобілізованим як збройними силами, які насправді виявилися добре навчені, як відносно того, що ви розраховували, і з доволі солідарним суспільством, ти вже не дієш в логіці попередніх стратегічних задумів, а ти вже дієш в логіці тих подій, які тобі нав'язують, зокрема, і твої, твої вороги. І тому, не зумівши взяти Київ, програвши на ганебно на Харківщині, на Лиманщині, не зумівши оточити наше, як вони планували на початку війни, як найбільш боєздатне угрупування саме в зоні АТО, Вони зараз намагаються продемонструвати хоча б якусь перемогу безпосередньо на землі, тому стільки було вою у них навколо Соледару, що ось на кінець, після стількох поразок, після відходу з Харківщини, з Херсону, з Лимана, ми зараз от, от покажемо, ну не можу поки що показати, вони несуть просто неймовірні втрати, як для армії, яка хоче називатися сучасною армією двадцять першого століття, і ціною героїзму, мужності, жертовності наших воїнів російська армія просто зараз декласується як армія потужної держави.
Пане Сергію, що дякую вам. А що відбувається на інших напрямках? Ми, так скажімо так, Соледар та Бахмут – це не така медіа картинка, на яка формується е, зараз інформаційним полем. І ми розуміємо, що там що ситуація насправді на полі бою змінюється кожну годину, і говорити про якусь статичність, там, що ми там втратили, не втратили, це зарано, тому що продовжуються активні, активні бої. Ну, от, ну і наскільки я розумію, там відведення наших військ немає офіційного. От, а на інших ділянках Східного фронту, що відбувається, які прогнози? Чи готують росіяни якісь угрупування для того, щоб далі переходити в контрнаступ на інших ділянках? Чи ну, от ви фіксуєте на якісь зусилля по укріпленню та, скажімо так, наращуванню цих угрупувань за рахунок мобілізованих росіян там на тій самій Луганщині чи ви на інших ділянках Донеччині? Ну і згідно з цією інформацією, чого нам чекати е, далі в інших районах ведення бойових дій, окрім Бахмутського?
Окрім Бахмутського, дуже активним є напрямок Авдіївський, туди Донецьк, до Вугледару. Вони, зокрема, за минулу добу дуже ворог був активний на цьому напрямку, було двісті сорок вісім обстрілів, тридцять штурмів. І ворог теж суттєвих втрат там зазнав, сто п'ятнадцять людьми вбитими, сто сімдесят дев'ять пораненими. І також втратив, це було за, ну, за декілька, там, скажімо, тижнів таке одне з найбільших загострень, втратив десять танків і вісімнадцять бойових машин піхоти і один мостоукладчик. Тому і відповідно він по всьому, ну, от на яке я казав, на трьох, трьох напрямках: Бахмутському, Авдіївському, там, Донецькому, і також намагається іноді контратакувати на Лиманському, на Луганщині напрямку, зокрема і цієї доби на Білогорівці. Але всі всі спроби вони зазнали поразки.
І він, отримавши суттєві втрати в особовому складі, в техніці, відступив. Ворог намагається постійно, він домобілізовується, до, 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 ну, відбувається ротація підрозділів, в тому числі доукомплектованими мобілізованими підрозділами, там, зокрема, і, і на те, що з огляду на те, що ворог несе дуже великі втрати в особовому складі. І відтак йому потрібно оновлювати це і підсилювати свої підрозділи, щоб утримувати цю динаміку атак на наші позиції, намагатися знайти слабке місце в нашій обороні, щоб її прорвати системно, що йому за ці вже багато і багато місяців на Східному фронті не вдається. Тобто є певні тактичні успіхи іноді у нього, які даються неймовірними втратами, є певні просування там іноді на метри, там в кращому випадку на кілометри невеликі. Але от системно прорвати, щоб вийти в тил, оточити або стрімкий прорив здійснити до там бажаних для нього, наприклад, Слов'янська чи Краматорська, чи Покровська, в нього не вдається. Це, це одна з головних цілей, яку досягають наші Збройні сили і інші сили оборони. А друга, щоб системно він знекровлюється і нищиться його особовий склад і техніка.
Зрозуміло, пане Сергію, дякую вам.
Дякуємо.
Дякую вам за включення. Сергій ЧЕРЕВАТИЙ, речник Східного угруповання Збройних сил України.
Дякую.